Мікс сексі шортиків жіночих, вага лоту 10 кг, ціна акційна 2450 гривень. Що означає сексі шортики? Це ось такі коротенькі модельки, переважно вони йдуть стрейчеві, тобто дуже гарно тягнуться. Це, наприклад, розмір 38. Тут собівартість хороша виходить, шортики всі класні, це гарний перший сорт. Ось такі. Переважно це джинсові, дівчата. Це холістери, більший такий розмір. Але всюди буде гарно підкреслювати попу. Розмір також 38, але вони трошки вже будуть довшими. Це ось такі котонові нам попалися. Шортиків прям дуже тут багато, собівартість 100% приємна. І вони всі виглядають маленькими, але насправді вони дуже класно тягнуться. Це, наприклад, H&M, розмір не бачу. Наступні будуть ось такі прості, звичайні, легкі. Знову джинсові. І акційна ціна 2450 гривень за 10 кілограм ось таких класних жіночих шортиків. Мені здається, це як поштучно можна цей товар реалізувати, або ж на вагу легко, бо їх тут багато, собівартість хороша. Клас. В перший день можна дуже гарно на них заробити. Так, ідемо далі. Що у нас тут далі? Це ось такі будуть легкі джинсові. Та ось такі жіночі, взагалі легесенькі. Наступні дві пари. Це будуть ось такі і біленькі. Біленькі дуже красиві. Тобто таких дефектів, щоб сказати, серйозних, тут немає на цих шортиках. Жодних плям величезних. Ну, немає. Всі шортики в порядку. Перший сорт. А якщо і є дефект, то він непомітний і легко виправний, я б сказала. Ось такі модельки. Буду по два зразу показувати, бо їх тут дуже багато. І відео вийде максимально довгим. Класно ці взагалі красивезні. Розміри так само йдуть всі міксом. Ось така моделька. І ще буде ось така. Наступні вони будуть спортивні. Спортивні раз і спортивні два. Тут мікс, але переважають все ж таки джинсові модельки. Брендові пари також попадаються в лотиках. Оці красиві такі в полосочку і ці чорні, класичні. Я б сказала, класичні. Наступні дві пари. Це ось такі яскраво-оранжеві та джинсові базові. Далі. Така моделька та ось така моделька спортивна від H&M. Наступні дві пари. Це ось такі звичайні легкі великого розміру та ніжно-рожеві. Далі джинсова моделька. Тут джинс не тягнеться, до речі.
А тут тягнеться. Переважно, кажу, це все ось такий стрейч. Тобто виглядають маленькими, одягаєш на тіло і вони розтягуються відповідно. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна 2450 гривень за 10 кілограм.